Добрий день, шановні члени журі. Мене звуть Мілінчук Марія, я учениця 10 Б класу Вінницького ліцею номер 33. Тема моєї роботи – «Озброєння Української повстанської армії». Мій науковий керівник Тучинський Віталій Анатолійович. Мета моєї роботи – дослідити, як саме відбувалося забезпечення Української повстанської армії та зразки зброї, що використовували повстанці. Актуальність теми. Підпільна армія у свій час чинила супротив одразу двом окупаційним режимам – німецькому та радянському. Навіть не маючи безпосередньої підтримки, вона все ж зуміла проіснувати протягом 1942-1960 років, борючись з окупантами. Отож я вважаю, що ми повинні пам'ятати та розуміти цю частину нашої історії, вивчати як помилки, так і перемоги. Тож дослідження цієї частини нашої історії є неймовірно важливим та актуальним. Хід роботи. Під час роботи був проведений теоретичний аналіз архівів, наукової літератури, статей та інших джерел, що допомогли краще дослідити тему. Під час роботи було висвітлено забезпечення українських повстанців зброєю, а також її зразки. Забезпечення зброєю. Вважається, що загалом безпосередню участь у повстанському русі УПА брало близько 100-150 тисяч осіб. Забезпечувати підпільну армію з такою численністю та протягом багатьох років було досить важкою задачею, тож здебільшого УПА отримувала свою зброю у вигляді трофеїв, знаходила на місцях, де колись вже відбувалися збройні сутички, але також відомо і про випадки, коли у зброярнях повстанці виготовляли саморобну зброю, а ще модернізували та ремонтували ту, що залишилась з часів Першої світової війни. Відділи УПА поділялися за двома типами, а саме перший тип легкий, в ньому налічувалося 168 осіб, та зі зброї вони мали автомати, легкі скоростріли, рушниці, автомати, ручні гранати, вибухові речовини. Та другий тип тяжкий, він складався із 186 вояків і мав ідентичне озброєння, проте окрім цього в них були ще три станкові скоростріли й три міномети. Зброя була абсолютно різноманітною, вона була німецьких, радянських, чеських, угорських, а також польських зразків. Загалом за весь час боротьби повстанцям вдалося здобути 26 тисяч автоматів, 7 тисяч гвинтівок, майже 70 гармат, близько 600 мінометів та 7 тисяч кулеметів. Як правило, кожна сотня на своєму озброєнні мала до 100 самозарядних гвинтівок, близько 20-25 ручних кулеметів, якими зазвичай подвоє озброювали рій, а той же поділявся на дві ланки, а саму зброю використовувалася для стримування ворога та підтримки під час відходу, десь до сотні пістолетів-кулеметів, якими, як правило, користувалися командири відділення, деякі стрільці, зв'язкові та санітари. Задля власного захисту повстанці також використовували револьвери та пістолети. Були ще серед озброєння й ручні гранати. На фото ми можемо побачити пістолети німецьких, радянських, чеських та бельгійських зразків, а також дві радянські оборонні гранати F1. Гранатами зазвичай кожен солдат мав близько двох таких, і їх використовували у двох випадках: або проти ворога у бою, або у разі поранення чи скрутного становища повстанця, аби підірвати себе і не потрапити в полон живим.
Нерідко повстанці стримували ворогів здаля, тож вважається, що у деяких підрозділів були присутні по одній або ж дві гармати, а деколи й батарея з двох-трьох гармат, що були підсилені важкими кулеметами. Наприклад, тут ми можемо побачити протитанкову гармату зразка 1937 року. Також УПА мали станкові кулемети, не дивлячись на те, що вони були досить ефективними та важливими, в бою їх використовували нечасто. Окрім цього, на озброєнні повстанці мали міномети. Здебільшого це були міномети 50 та 80 мм, але часом бували й важкі. Зазвичай їх використовували у якості вогняної підтримки відділу та штурму укріпленої оборони. На фото можна побачити міномет зразка 1937 року. Вважається, що за весь період, коли повстанці вели боротьбу, вони мали 7-9 танків. Фактично все озброєння такого типу українська повстанська армія здобувала у вигляді трофеїв, але також був і випадок з власноруч зробленим танком. Ось тут ми можемо його побачити. Про такий випадок пише історик Іван Богун. Зокрема, загін імені Богуна, який діяв у Волинській області в Свинаринському лісі, змайстрував саморобний танк. Взяли повстанці шасе СТЗ-5 і корпус від радянського танка Т-26. Поставили корпус на шасі та на гусениці, і вийшов такий танк. Попри те, що в інтерв'ю Степан Бандера вказував, що підпільна армія літаків не мала, ми можемо натрапити на факти, що зрештою вказують на протилежне. Серед літаків вони мали Гота 145, У-2 та німецький Мессершмітт БФ-109. Отож, у висновку можна сказати, що зброя – це невід'ємна складова будь-якого війська, без якої воно не буде здатне нормально функціонувати. Отож, українська повстанська армія здобувала її у вигляді трофеїв, обмінювала на продукти, купувала та виробляла сама. Хоч їй не вистачало, повстанці зрештою мали досить великий різновид її зразків, а також не обмежувалися автоматичною зброєю, ба навіть артилерією. За час свого існування УПА зуміла роздобути, а часом і самостійно зробити танки та навіть авіацію. Тут можна ознайомитися зі списком використаних джерел. Дякую за увагу.